Зрозуміти логіку англійця неважко, адже саме відсутність відповідальності зазвичай надихає на нові злочини. Адже за них нічого не буде.
Тема уроку – види юридичної відповідальності. Юридична відповідальність – це вид соціальної відповідальності, що полягає в обов'язку відповідати за порушення норм права і застосування державою до правопорушника певних заходів примусу, передбачених законодавством. Юридична відповідальність – це вид соціальної відповідальності, що полягає в обов'язку відповідати за порушення норм права і застосування державою до правопорушника певних заходів примусу, передбачених законодавством.
Ознаки юридичної
Юридичної відповідальності здійснюється офіційно. Як правило, до юридичної відповідальності притягується тільки особа, що скоїла правопорушення. Потребує вмотивованого рішення уповноваженого органу про притягнення до відповідальності, вирок, ухвала суду та інше.
Має чіткий обсяг і характер. Реалізується за допомогою застосування заходів державного примусу.
Мета держави – перше – охорона правопорядку, друге – виховання громадян.
Принципи закріплені в Конституції України. Закон не має зворотної сили. За одне і те ж саме правопорушення особа може бути притягнута до відповідальності лише один раз.
Особа не несе відповідальності за відмову від виконання явно злочинного наказу.
Не несе відповідальності громадянин, що відмовився давати свідчення проти членів своєї сім'ї.
Незнання законів не звільняє від відповідальності. Види юридичної відповідальності за видом правопорушення.
Кримінальна.
Відповідальність за найнебезпечніше правопорушення – злочин. Адміністративна. Відповідальність за скоєння адміністративного проступку.
Цивільно-правова відповідальність за порушення норм цивільного права.
Матеріальна відповідальність настає в разі нанесення працівником матеріальної шкоди підприємству, установі дисциплінарна настає за здійснення дисциплінарного проступку. Підстави юридичної відповідальності та обставини, за якими особа звільнюється від неї, слід розрізняти підстави притягнення до юридичної відповідальності та підстави її настання. Підстави притягнення до юридичної відповідальності – це сукупність обставин, наявність яких робить юридичну відповідальність можливою. Фактичною підставою притягнення до юридичної відповідальності є склад правопорушення.
Обставини, за якими особа звільнюється від юридичної відповідальності. один. Факт здійснення соціально небезпечної поведінки, правопорушення, фактична підстава. два. Наявність норми права, яка забороняє таку поведінку і встановлює відповідні санкції, за її допомогою відбувається визначення складу правопорушення, нормативна підстава. три. Відсутність підстав для звільнення від відповідальності. Можливість звільнення від відповідальності зафіксована нормами права, наприклад, передача неповнолітнього під нагляд батьків. У законах можуть міститися вказівки про обставини, які виключають відповідальність, стан крайньої необхідності, необхідної оборони або перебування в стані неосудності. чотири. Наявність правозастосовного акта, рішення компетентного органу, яким покладається юридична відповідальність, визначаються її вид і засіб, наказ адміністрації, вирок суду та ін. Процесуальна підстава.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.